Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні, як завжди, програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. І ми будемо вести мову про непідкорений край. З метром журналістики Олегом Олександровичем Спорниковим я маю честь висловити свою подяку і працював також над створенням цього фільму, документального фільму. Це вже 19-й документальний фільм Олега Олександровича. Ми будемо окунатися в події березня 22-го року. Буденний героїзм. Люди, які представили свої почуття, і Олег Олександрович, знімаючи цей документальний фільм, він робив пошук. Знаєте, є така, як в наукових роботах, є винаходи, а є ще, ми шукаємо ті вирази людського життя, які проявляються в екстремальних умовах. Неймовірні люди на Київщині в Іванково. Цей фільм показує про Ігоря Ніколаєнко, його батька Миколу Петровичу, їх події, які з ними сталися, і опинився молодий хлопець в полоні з самих перших днів. Він на початку вторгнення, перші дні, почав знімати на телефон, як передвигалася техніка, де вони розташовані, викладав це все. Його шукали, його заарештували, і він є головним героєм цього фільму. Я хочу, щоб ми сьогодні з Олегом Олександровичем якраз вели мову про цей чудовий кінофільм, який вже був представлений і в кінотеатрі «Жовтень», а взагалі суспільне телебачення має на нього права. І я з задоволенням хочу на каналі «Час пік» з Сергієм Крижанівським ведемо сьогодні передмову І завтра буде показ цього документального фільму на нашому каналі. Також дивіться його на каналі «Нова Доба». Я зроблю титри, і ви, будь ласка, можете звернутися до цього каналу. Шанований канал «Газета Нова Доба». Також ви можете в інтернеті читати щоденно, а друкований варіант газети виходить щотижнево. Це газета Київської області. Я з задоволенням сьогодні представляю Олега Олександровича Спорнікова. І добрий день, Олег Олександрович.
Сергій Вікторович, насамперед, щиро дякую вам за це запрошення і за участь у фільмі. Ви не просто там в титрах, ви юридичний консультант. І я маєте безпосереднє відношення теж до фільму «Нескорений край». <clears throat> Ідея як виникла, ви знаєте, так вже заведено в документалістиці в київській, в українській взагалі, що всі ідеї у нас виникають після того, як є фінансування. І Media Development Foundation, MDF, це дуже шанована громадська організація медійна українська. Вони оголосили конкурс, я виграв грант, підтримувало проєкт Міністерство закордонних справ Чехії. Я дуже вдячний міністерству, взагалі чеському народу за те, що вони допомагають нам, Україні, ні мені, ні комусь конкретному. А тепер, коли війна почалась, всім зрозуміло, хто наші браття. Так от чехи – наші браття. І вони виділили кошти для того, щоб ми змогли зняти якісь продукти, якісь фільми про героїзм нашого народу під час агресії, війни, злочинної війни проти України. І ми почали знімати. Ця ідея, цей сюжет був у мене в голові раніше. Я хотів зняти цей фільм раніше і втілив, слава Богу, за їх допомогою у життя це.
У вас була команда, і оператори, і монтажери, і журналісти. Тобто у вас не просто, знаєте, група, яка працювала над фільмом, але ви і <clears throat> виїжджали, це транспорт, це витрати. Тобто я розумію, що така величезна робота була проведена.
Так. Так, робота, <clears throat> ми знімали <clears throat> 4 місяці фактично. Сам проєкт, він і досі ще триває. <clears throat> Це було влітку. Ми почали зйомки у червні. Фактично, відбір матеріалу, виїзд на натуру, оглядали з червня, і монтаж фільму був закінчений у жовтні. Тобто фільм «Нескорений край», він весь фактично знятий на Київщині, Іванківський район, у самому місті Іванків. Ну, це зараз селище міського типу, але ми, я думаю, що про це поговоримо, я з цим абсолютно не згоден. Це Іванків, це сіль української землі, це основа нації. І там живуть герої у Іванкові. Вони першими зустріли ворога. Чи 24 лютого ворог уже увійшов у Іванків. І героїзм цих людей, їхній опір і цивільний, і збройний, і неозброєний, вони дали мені можливість, ідею і натхнення зняти цей фільм.
Олег Олександрович, ви знаєте, от робота над фільмом про події березня 22-го року на Іванківщині, ну, і це ж Київщина, вони ж знаходяться якраз на межі Чорнобильської зони. І там ліс, це, як я знаю, якраз оці через ці болота оці орки, росіяни йшли. І вони дійсно вже 24-го, коли в 5 ранку вони вже були там. Як ви збирали матеріал? Чи доводилося спілкуватися з очевидцями і учасниками цього спротиву? Ну, от я розумію, що ми будемо говорити про буденних героїв. От розкажіть про це.
Ви знаєте, я не просто так додав цей підзаголовок «Хроніки буденного героїзму», тому що опір іванківців, а він був неозброєним, цивільним. І герой фільму Ігор Ніколаєнко – це звичайна людина, це фітнес-тренер, спортсмен, чемпіон України.
Оце було моє питання, хто головний герой?
Да. Він здійснював, побачити фільм, я не хочу дисклеймер, ну, робити, пересказувати його зміст.
Ну, я хочу, щоб всі знали це ім'я. Ігор Ніколаєнко і його батько пан Микола.
Так, так. Да, Микола Петрович — це батько, це фільм фактично про їхню родину. Ви його, глядачі вашого каналу «Політика і культура», завтра вже побачать. Я вам дякую щиро, що ви погодились викласти прем'єрний показ. Також його можна буде подивитись на каналі «Нова Доба».
Скільки я жив, стільки цей музей тут стояв.
Тепер вже все. Все.
Але найперше нам довелось рятувати музей. Я побачив дим зі сторони музею, підбіг і побачив, що ворожий снаряд потрапив у музей, і там знаходяться люди, тому ми оперативно вирішили проникнути всередину, вибивши одне вікно. Але так як там були металеві грати, то ми не були впевнені, що в нас це вийде. Ключів не було від музею. Відповідно, ми вирвали грати і ними ми розбили вікно, скло, і проникли всередину. Насамперед ми винесли картини Марії Примаченко, а потім вже там різні там експонати часів Другої світової війни.
Є, так.
Що стосується ролі мистецтва, ролі ідеології як такої, я сподіваюся, що українська ідеологія наразі тільки формується, і формується вона на основі того, що ми є європейська, незалежна, цивілізована нація, що ми є єдиний народ з єдиною мовою, з єдиною культурою. На основі різнобарв'я інших малих народів із забезпеченням їхніх прав.
Вибачаюся, Магдебурзьке право 500 років уже у Львові існує.
Магдебурзьке право існує, і слава Богу, але ви питання поставили про роль мистецтва у формуванні української ідентичності.
Так.
Так от я вам хочу сказати, що я сподіваюся, цим фільмом виконав цю задачу. Я показав людину, звичайного українця, спортсмена, громадянина, патріота Іванківщини, який довго жив за кордоном, Ігор Ніколаєнко, повернувся в Україну, живе в Іванкові. І коли в Іванків прийшла тупа дика орда колишніх братів, він вийшов і чинив той спротив, який він зміг вчинити. От про це цей фільм. І це є прикладом для інших українців, які наразі перебувають в окупації. Які перебувають в окупації, терплять татаро-монгольське це іго, Тупе, неосвічене. Я не думаю, що там хтось з цих окупантів читав того Толстого чи того Пушкіна. Я впевнений, що ті солдати рашистські, які прийшли на нашу землю, не знають, хто такий там Білінський, чи Лермонтов, чи ще хтось. Це дика тупа орда неосвічена, яка вторглась в нашу країну. І мій фільм про те, як чинити їм мирний опір. А як чинити їм військовий опір, це демонструють наші Збройні сили. Слава нашим Збройним силам!
Героям слава! Я хочу вас запитати, чи може цей фільм на кшталт «Нескореного краю», так? Ви його назвали не просто так, да? Тому що це Іванково, воно є прикладом, Іванків, так, Іванків, є прикладом оцього буденного героїзму, і весь світ повинен про нього почути, як про Бучу, про Ірпінь, про Гостомель, про Бородянку.
Іванків.
Як це буде впливати на міжнародну підтримку нашої країни? От, будь ласка, ваша думка.
Я сподіваюся, Міністерство закордонних справ Чехії збирається перекласти чеською мовою, показати в Чехії цей фільм і інші фільми, які були дуже чудові моїх колег-кінематографістів по цьому проєкту.
Чудово, чудово.
Це з Харкова, з Миколаєва, з Полтави, мої колеги.
Вони брали участь в конкурсі, так?
Да, вони виграли і вони зняли свої фільми. Я хочу, щоб на Суспільне, коли їх буде показувати, щоб всі подивилися. Це чудові документальні фільми. А що стосується Непідкореного краю, я сподіваюся, що цей досвід, цей фільм, ми його також англійською мовою будемо субтитрувати, щоб західні глядачі теж могли подивитись його і зробити свої висновки. Я думаю, що мені вдалося, я сподіваюся, що мені вдалося передати силу і дух українського народу, і силу і дух Іванківщини, цього прекрасного Полісся, цього краю, який першим прийняв удар ворога, не розтірявся, не розгубився, не почали бігати зад-перед, а з перших днів організовували мирний спротив окупантів і допомагали Збройним силам організовувати збройний опір окупантам. Я сподіваюся, що мені вдалося донести.
Я знаходився тут неподалік, в парку, і знімав рух військової техніки.
Кожен має свою місію у цьому світі.
Вони приїхали сюди шукати, вбивати нацистів, бандерівців.
Кажу хлопцям, ви теж перехрестіться.
Героїзм не завжди на полі бою. Інколи він у серці батька, який рятує свого сина.
Русские сдохните, твари, сдохните! За каждую слезинку, за каждую слезинку!
Зброю до рук, зброю до рук хіба, і все. От, мабуть, цей варіант.
Буденний героїзм – це про вірність своїй землі.
Наших людей.
Я хотів вам сказати, що девізом фільму цього, там є титри, наші глядачі побачать, є слова нашого великого генія, нашого поета Василя Симоненка.
Український пророк новітній.
Да, це пророк. І ці слова я виніс на окремий титр. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніщо не перекреслить мій народ. Пощизнуть всі перевертні і приблуди, і орди завойовників приброд. От ці слова, це є епіграфом до нашого фільму. І ще одну важливу річ я хочу сказати. Хоч для мене це дуже боляче, це казати. Я присвятив цей фільм Андрію Набатову, <clears throat> своєму другу, який загинув за Україну 1 вересня.
Вашому племіннику.
1 вересня 2024 року, якраз ми вже монтуватися почали. Це мій асистент, і асистент цього фільму був молодший сержант Національної гвардії, там є титр у цьому фільмі. Тому присвята Андрію Набатову і іншим українським героям, які поклали своє життя.
Слава Україні!
І героям слава!
Я дякую вам за те, що ви надали можливість тут знімати наш репортаж. І я з задоволенням представляю кафе Босанову, яка є дуже таким сімейним закладом. Ви робите мистецтво кулінарії тут.